Отже, це і є той славнозвісний скелет синього кита. На дотик, тут бачите цвяхи для кріплення. На дотик як дерево відчувається, виглядає як дерево. На дотик просто як кусок дерева. Тут ви бачите купу різних кріплень з арматури. Це коли його збирали, цей скелет, він раніше стояв на високому центрі, потім його вирішили перевести сюди, то ось його так кріпили за допомогою такої арматури. Важить він, на думку дослідників, близько ста двадцяти тонн. Це самка була синього кита. Найбільший вид кита, який є в світі. Ось так він хрящі, як бачите, були тут в цьому місці. Ось, можете подивитися зблизька, як виглядає простір між ребрами. Ось так ось він виглядає.